Доброго дня! Вітаю всіх, хто зайшов в гості на мій канал Вікторія Таро. Тут ми з вами будемо відпочивати, слухати, дивитися розклади. Можливо, в когось будуть асоціації про себе в тих ситуаціях, про які я буду розповідати. Хто вірить в розклади, вірить в таро, в підказки карт Таро, на тому ці розклади будуть відіграватися. Хто не вірить, то можете просто добре провести час, відпочити, подивитися або просто послухати. Це також вам ніяк не зашкодить. Я дякую всім за підписки. Пишіть, будь ласка, коментарі, якісь ваші побажання, тематика відео, яка вас цікавить. Це буде якось мене заохочувати для зйомки нових відео, якщо вам цікаво. Можливо, у вас є якісь зауваження, побажання. Будь ласка, пишіть, я буду приймати до уваги думку кожного мого глядача. Сьогодні буде такий простий розклад, що було, що відбувається зараз і які зміни будуть найближчим часом. Це буквально місяць-два. Далеко так заглядувати не будемо, тому що навіщо нам знати, що буде через рік, наприклад, так? Просто цей розклад нам зараз трошки відволіче нас від тої важкої ситуації, яка навколо нас. І ми відпочинемо, і заодно кожен з вас щось для себе та візьме якусь пораду. Карти ж не просто так підказують, я просто як посередник. Просто розповідаю те, що бачу, правильно? Тому кожен для себе знайде якусь пораду. Так. Що було? Що є? І що буде? Що буде, поки що ми карти ось так заховаємо. Хай це буде для нас таким сюрпризом. Що було? Ось перша карта, яка вийшла з колоди, це карта «Сім'я», зміни в сім'ї. Це сама перша карта, яка асоціює вас, людину, яка загадала себе на цей розклад. Вірніше, вибачаю, загадала цей розклад на себе, для себе. Тобто для вас, для того, хто мене дивиться, для вас сім'я – це найголовніше. Ви живете, все робите, працюєте, досягаєте успіхів, щось змінюєте в своєму житті. Це все заради сім'ї. Ви дуже чудовий сім'янин. Це я говорю сім'янин, це я маю на увазі чи чоловіка, чи жінку, неважливо. От.
У вас є діти в сім'ї, тобто вони вже підростають, ці діти, вони вже не маленькі, були якісь сварки, але ви сильна людина і ви завжди з цим всім справлялися. Тобто ось сварки, підростаючі діти, проблеми сварки з дітьми, це все вже позаду. Проблеми там зі здоров'ям, можливо, були, це все позаду. Ви як сильна людина, ви ось так взяли і все це побороли. І все, ви дійшли до того, що ваша сім'я – це таке гніздо, родинне гніздо. Тепер, що у вас відбувається зараз? Зараз у вашому оточенні є і гарні люди, які вам друзі, яким ви можете довіряти, але є і якісь зрадники в оточенні. Людина, яка, це, мабуть, таки жінка, це жінка, яка дуже вам завідує, яка хоче вам нашкодити, яка дає вам такі негарні поради. А ви, як людина, ми по розкладу бачимо, що ви людина щедра, добра, ви займаєтеся благодійністю, можливо, ви зараз допомагаєте біженцям, переселенцям, військовим, відправляєте якусь допомогу, яка вам по силі, тому що ваш дім повна чаша, і ви хочете, щоб так було у всіх. Коли людина щаслива, і хочеться, щоб щасливі були всі. От. І ви займаєтеся ось такою навіть благодійністю, але є ось ця людина, яка хоче вас збити з цього путі, і ви повинні розібратися, хто це. Це молода жінка, яка така вона зла, вона темноволоса, брюнетка, мабуть, навіть у неї темна шкіра, темні очі, темне волосся і смуглява шкіра. І ось цю жінку з оточення, вам не то, що треба її ісключити, вам просто не потрібно слухати, що вона вам говорить. Гарної поради вона вам не дасть. Тобто треба її зі свого життя трошки віддалити від себе. Тепер давайте подивимося, що буде. Це те, що у вас було, відбувається і що буде. Так, ось бачите, випадає дорога. Випадає дорога і випадає любовна дорога, тобто така сердечна дорога. Тобто у вас буде дорога до близько, можливо, вас запросять у гості. Це дорога не дальня, це десь близько від вашого дому. В одному місті чи в селі вас запросять у гості до родичів. Ви дуже гарно проведете час. Це близькі для вас люди. І це буде не просто, можливо, це весілля або народження дитини, тому що ці гості, от буде новина, яка стосується цих людей, ваших родичів, а потім вас запросять у гості. Тобто, можливо, це весілля якихось близьких вам людей, або народиться дитина, або Приїде, наприклад, військовий у відпустку хтось із ваших близьких, і от ви зберетеся за одним столом. Тобто це дорога і дуже гарне проведення часу. Навколо вас гарне оточення, крім цієї жінки. Коли ви її трошки віддалите від себе, то ваше оточення буде як квітучий сад, ніхто вже вам не зашкодить. У вас є якісь цілі, є невеличкі перешкоди до досягнення цих цілей, але це звичайна справа в нашому житті, так, щоб чогось досягти, треба щось зробити, прикласти якісь зусилля. Тому нічого тут такого поганого немає. Ви на правильному шляху, і цілі будуть досягнуті, і фінансовий стан, до речі, у вас дуже добрий. Можливо, якась нова робота буде запропонована. Так, можливо, нова робота, і завдяки цій новій роботі збільшаться фінансові доходи у вашій сім'ї. Ну, ось такий швиденький розклад, що було, що є, що буде. Я так швиденько пробіглася, щоб вас не втомлювати. Це, звичайно, я повторюся, розклад такий загальний. Хто щиро вірить, на тому він відіграється. Хто просто проводить час, можете себе просто асоціювати з якимсь епізодом з того, що я розказувала. І це також вам не зашкодить. Можливо, те, що я говорю, наштовхує вас на якісь думки, на якісь ідеї. Це також дуже добре, так? У будь-якому разі, все, що ви дивитесь, слухаєте, сприймаєте якусь інформацію, вона повинна приносити користь. Так от, як ви її сприймаєте, так вона до вас доходить і те вона вам і принесе. Якщо позитивно, буде позитив. Якщо негативно, то самі розумієте. Кому подобається, як я розповідаю, пишіть ваші відгуки в коментарях. Хто хоче замовити особистий розклад, ціна буквально мінімальна, символічна, я б сказала. Звертайтеся на мій телеграм або вайбер. Номер телефона ви знайдете в описі до цього відео. Я бажаю всім здоров'я, фінансового достатку, приємних зустрічей, кохання та мирного неба.